Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. В сьогоднішньому відео ми будемо робити огляд на LEGO Harry Potter Летючий Форд "Англія". Значить, ось така коробочка. На задньому фоні ми бачимо Форд "Англія". Дві мініфігурки головних героїв — це Гаррі Поттер і Рон Візлі. Також присутня Хедвіга, це сова Гаррі Поттера, і Скреберс, пацюк Рона. Що, будемо відкривати? Значить, в самій упаковці у нас йдуть наклеєчки, які треба клеїти на машину, інструкція, два пакетики з деталями. Зараз складу і, в принципі, ми оглянемо цей конструктор. Так, зібравши один пакетик, ми отримали Рона в такому светері, Скреберса і основу машинки. Зараз будемо складати другий пакетик.
Ну ось і все. Форд "Англія" складений. Рон і Гаррі готовий. Значить, що в нас буде? Багажник, в який ми садимо Скреберса і валізку ложимо. Закриваємо. Відкриваємо верхушку. Садимо Рона. І Гаррі. Так, зараз секундочку. Оп. Угу. А дверки то не закриваються. Прикольно. Ну, нічого страшного, в принципі. Сову не знаю, чесно, куди її посадити. Тут, наприклад, показано, що просто посадити сюди. Але вона ж буде падати. Ну, я думаю, що в принципі її можна отак поставити. В принципі, конструктор непоганий. Непоганий. Є два головних герої, є їхні тваринки. Також з аксесуарів палички йдуть. Валізка і додаткові пару деталей. Верх знімається. Багажничок відкривається, закривається. Ну, в принципі, набор непоганий. Мені сподобався. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Вибачаю, що, можливо, якість така не дуже добра, тому що в мене зараз немає світла. Я вирішив зараз зняти це відео. Всім до побачення.